Це гарний і замінник ковбасі, і як самодостатня страва. Сьогодні я буду показувати такий ніби святковий варіант, але без деяких е, інгредієнтів можна спокійно робити, і це теж дуже смачно. У мене просто залишилося трішечки грибочків і ще й сирок твердий є, тому я хочу зробити трішечки його таким ніби святковим і показати вам. Що це буде? Це буде ось такий хлібець печінковий. Суфле. Можна його зробити і на сковорідці, можна зробити в духовці, в вигляді хлібця, як вам заманеться. Це страва така універсальна і дуже смачна. І на хлібчик можна покласти, і на, як нарізку на стіл. Дуже-дуже смачно. Що, що нам потрібно? Ось у мене є шістсот грамів вже добре вимоченої печінки. Потрібно буде склянка, отака неповна манки, а там будемо дивитись по консистенції. сто грамів або вершків холодних, або молока. Якщо немає вершків, то молоко. Потрібно буде три яйця, у мене вони такі крупні, якщо ви дрібненькі, чотири. Потрібно буде одна морква, у мене такі дрібненькі, я взяла три, але одна така крупніша, одна морква, одна цибуля, два зубчики чеснику. Я додаю, у мене три грибочки залишилося. І шматочок сиру я поріжу. Без цього можна обійтись. Потрібна чайна ложка солі і потрібно буде десь третя частина меленого перцю. Перш за все, нам потрібно буде посмажити цибулю і моркву. Потрібна ось така форма, і подрібнювач духовка вже працює. Ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо зовсім небагато олійки, десь столову ложку, більше нам не потрібно. І нарізаємо цибулю. Цибулю нам потрібно не просмажити, щоб вона була смажена, а щоб вона була така золотисто-бурштинова така і м'якенька. А обов'язково, тому що буде набагато смачніше, коли розігрілася олійка, додаємо зовсім невеличкий шматочок вершкового масла. І з вершковим маслом набагато смачніше. І викладаємо цибульку. Моркву на крупній терці. Цибулька підзолотилась, додаємо моркву. Теж декілька хвилиночок, щоб морква стала м'якенькою. Це на великому вогні. І нарізаємо грибочки. Я їх чистю.
Морква з цибулькою готова. Висипаємо її в мисочку, де будемо все об'єднувати. Отак. А тут наливаємо олійку і нарізаємо сюди грибочки. Нам грибочки потрібно трішечки обсмажити. Грибочки нарізаємо дрібненько, щоб вони там не були здоровими шматками. Но просмажити грибочки до напівготовності, тому що вони ще будуть запікатись. Трішечки їх присолюємо так. Беремо подрібнювач, викладаємо туди ще шматочок цибульки сирої, у нас буде просмажена, а ми ще сирої. І два зубчики чеснику. І тепер додаємо сюди печінку. Додаємо печінку і пересмажену моркву можна залишити так, якщо ви хочете, але я не хочу, я хочу, щоб вона була перебита. Все, вбиваємо сюди яйця, всипаємо сіль, перець, засипаємо манку, дві треті від цього стакана, потім досипемо і заливаємо вершками. І все перебиваємо. Даємо. Масу цю переливаємо <clears throat> в мисочку, де будемо все, де у нас все з'єднається. І залишаємо на декілька хвилин, щоб розбухла манка. А самі нарізаємо дрібнесенько сир. Сир такий шматочок невеличкий, грамів п'ятдесят.
Якби тільки були такі вкраплення, ніби воно буде біленьке, ніби сало. Ось такими дрібненькими-дрібненькими шматочками. І сюди ж висипаємо грибочки. Грибочків небагато, щоб не перебивали запах печінки, але все-таки, щоб вкраплення такі були. Все ретельно перемішуємо. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок, хай ще розбухне. Ми поки що готуємо форму. Я її змащую олійкою. Що буде мало однієї, то буде дві. І пам'ятаємо, що наливати нам цю суміш потрібно не під самий верх, тому що вона все-таки підніметься, тому що тут є манка, тут є вершки, і вона обов'язково підніметься, а потім вже в готовому вигляді опуститься. Духовку ми розігріли до ста вісімдесяти градусів і будемо випікати від сорока хвилин до години, дивлячись, яка у вас духовка. У мене тільки нижній нагрів, без конвекції, тому так, будемо випікати без, під фольгою, а потім фольгу знімемо. І насипаємо, змішуючи, щоб рівномірно був і сир, і грибочки. Потрібно трішечки побити, щоб не було пустот. Цю накриваємо кришечкою, так як вона у нас з кришечкою, а цю накриваємо фольгою. А потім відкриємо, щоб підрум'янився верх. А перевіряти будемо або зубочисткою, або дерев'яною шпажкою. Так як я казала, спочатку піднявся, а потім опустився. Так і повинно бути. Я не зажарювала сильно, щоб зверху було сильно зажарене. Ось такий він. Такі вони м'якенький. Поки що не буду викидати їх, тому що потрібно, щоб охололо. І ось що у нас вийшло. Трішечки піднявся хлібець, потім обов'язково опустився. Перевертається він дуже легко, відходить від стінок. От. Він ще такий теплий, але я його хочу нарізати і показати вам. Це легко, хоча ще гарячий. Вкраплення сиру, вкраплення грибочків. Дивіться.